Залучення ув'язнених до робіт на шахті. Обговорення у Червонограді. Втричі менше, ніж до повномасштабної війни. Як навчаються студенти-іноземці. Переніс дві ампутації. У Львові протезували пораненого військовослужбовця.
На сесію Червоноградської міської ради приїхали жителі та староста сусідньої Соснівки. Вони проти того, щоб на шахті «Надія» в їхньому місті залучали до роботи ув'язнених Дрогобицької виправної колонії.
Де будуть перебувати, де будуть проживати, по яких статтях засуджені, власне. І е, дуже цікаве питання: десять осіб, які е, перебувають зараз в місцях позбавлення волі, вони зроблять е, вуглевидобування таким, що шахту врятує без державної підтримки. Ну це також підозріло.
Жителька Соснівки Віра Богданова пояснює, чому вона проти такого проєкту на шахті.
Абсурдність цього питання полягає в тому, що шахтарів, які мають спеціальність, які мають досвід роботи в шахті, не звільняють від мобілізації, відправляють в окопи. Це чужі люди, це осуджені люди. Ми не знаємо, в яких статтях вони осуджені. Ми не знаємо, що чекає від тих людей.
Шахта «Надія» – це приватне акціонерне товариство, головним акціонером якого є держава. Наразі там триста працівників, вісімдесят сім з яких безпосередньо добувають вугілля. Три десятки шахтарів були мобілізовані, розповідає головний інженер шахти Андрій Защук. Відтак на підприємстві планують залучити десятьох засуджених до роботи у нічні зміни.
Наразі складено угоду, трудову угоду з виправничим закладом. Люди навчаються. І після навчання вони пройдуть медогляд, тобто це будуть звичайні шахтарі, як і наші хлопці. Потім буде це окремо з'ясовуватись, де вони будуть мешкати. Добиратися будуть вони на автобусі, під охороною. Чотири охоронці завжди будуть вони під наглядом, тобто блукати по місту вони не будуть і це не має ніякої можливості.
За словами Андрія Защука, ув'язнені до кінця жовтня навчатимуться, а далі приступлять до роботи. Наразі цей пілотний проєкт розрахований на місяць. На підставі звернення старости Соснівки у міськраді Червонограда підготували проєкт рішення, щоб звернутися до уряду та президента, аби перевірити законність перебування ув'язнених на шахті. Однак на сесії забракло голосів.
Ми не вирішуємо заборонити чи не заборонити. Ми лише можемо звернутися з проханням чи з вимогою. А судити когось і так далі ми не вправі.
За словами адвокатки Лілії Баюш, чинне законодавство не забороняє використовувати працю засуджених на підприємствах. Зокрема, це врегульовано Кримінально-виконавчим кодексом та наказом Мін'юсту про затвердження інструкції про умови праці та заробітну плату засуджених. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Мадхур Уткарш, студент з Індії, навчається на шостому курсі Львівського медуніверситету. Розповідає, що коли почалась повномасштабна війна, студенти були налякані і поїхали додому в Індію. Проте на початку цього року Мадхур вирішив повернутись в Україну і продовжити офлайн навчання.
twenty-third of the January.
Я повернувся двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року. З цього часу я відвідую навчання і все нормально, так як і раніше. Батьки хвилювалися, але після повернення сюди я пояснив усе, що все нормально і зараз я почуваюся нормально.
That everything is normal.
Картікей Тріпатхі теж приїхав з Індії і є студентом шостого курсу Львівського медуніверситету.
Fight war. And I also like.
Мені залишилось два роки навчання. Коли я повернувся у серпні дві тисячі двадцять другого року, я вже провчився тут чотири роки. Не було сенсу їхати ще кудись, не було кращих варіантів, тому я обрав залишитись в Україні. Тут у Львові все нормально. Це одне з найбезпечніших міст в країні.
Даніель Яблонський з Польщі – першокурсник. Він закінчив медуніверситет в Польщі, там вчився на фізіотерапевта. Тепер вирішив стати стоматологом і вступив до Львівського медуніверситету.
Tak, pierwszy raz y, przyjechałem.
Перший раз приїхав в Україну місяць тому. Моя родина це сприйняла нормально. Я хотів подивитись, яка тут в місті ситуація, і побачив, що тут безпечно, і я можу тут навчатися, і тут добре і позитивно.
дев'ятнадцятирічний Кароль Онишкевич з Ряшева теж студент першого курсу.
A to wcale nie jest takie straszne.
Тут не є страшно, можливо, дехто боїться, але тут я почуваюся нормально, як в інших європейських містах. Менше коштує проживання, ціни на житло тут нижчі, ніж в Польщі, навчання тут дешевше. А також для поляків навчання зараз коштує так само, як для українців.
Зараз у Львівському медуніверситеті навчається чотириста вісімдесят студентів-іноземців. Це втричі менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення, каже декан факультету іноземних студентів Львівського медуніверситету Євген Варивода.
Ми щороку набирали майже по чотириста іноземних громадян. Серед чинників, які негативно вплинули на можливість іноземців навчатися в нашому університеті, є позиція урядів багатьох країн світу, які застерігають батьків і їхніх дітей, керуючись міркуваннями безпеки, посилати їх, направляти на навчання в Україну і, зокрема, до Львова.
Цього року на перший курс Львівського медуніверситету зарахували десять студентів-іноземців, але набір ще триватиме до п'ятнадцятого грудня. Вартість навчання для студентів-іноземців – п'ять тисяч доларів на рік. Громадяни ж Польщі вже другий рік навчаються на рівних умовах з українцями і платять за навчання стільки ж, як і українські студенти. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із п'ятьма військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Руслан Мазепа – житель селища міського типу Великий Любінь Львівського району. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України. Був молодшим сержантом Національної гвардії України. Загинув п'ятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Максим Зіневич – уродженець селища Марківка Луганської області. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дев'ятнадцятого років виконував бойові завдання у зоні АТО. У перший день повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Виконував бойові завдання у складі восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс». Після переїзду до Львівської області вступив до лав сто третьої окремої бригади Т Р О. Боронив державу на території Харківської області. Йому було тридцять п'ять років. Михайло Плетеницький, мешканець Добромильської громади. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України. Був командиром стрілецького відділення військової частини А сімдесят три сімдесят один. Загинув четвертого жовтня у районі населеного пункту Кислівка Куп'янського району Харківської області. Віталій Вовк, мешканець Хирівської громади. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України, був молодшим сержантом, бойовим медиком військової частини А сімдесят три сімдесят один. Загинув четвертого жовтня також біля села Кислівка Харківської області. Микола Петрів жив у селі Долішній Лужок Дрогобицької громади. Після повномасштабного вторгнення Росії добровольцем став на захист України та вже з травня дві тисячі двадцять другого року воював на передових позиціях фронту. Доєднався до складу стрілецької роти військової частини А сімдесят сімдесят дев'ять. дев'ятого жовтня потрапив під ворожий обстріл на Куп'янському напрямку та внаслідок отриманих травм загинув.
тридцятиоднорічний військовослужбовець Володимир Рудковський з міста Сарни проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Чоловік до повномасштабного вторгнення працював у прес-службі Сарненської міської ради. Перші місяці війни Володимир волонтерив, згодом вирішив йти воювати. Володимир воював на Запорізькому напрямку, був командиром роти. У червні потрапив під російський обстріл, рятуючи пораненого побратима.
Під час того, коли ми його виносили, прилетів вог і відірвало вже мені пальці.
От, але якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати. Так буває.
Після поранення Володимир втратив півстопи. У центр «Незламні» приїхав на протезування. Тут захисникові провели повторну ампутацію.
Мені хірурги сказали, що є два варіанти. Перший е- складний, тяжкий, довгий. Придеться е- мати постійні проблеми з взуттям, стопа буде деформована. Е- мені придеться на протязі всього свого життя ходити з паличкою, кульгати. І другий варіант – це ампутувати частину ноги і продовжувати жити повноцінно, але вже з протезом.
У нас пацієнт був госпіталізований для реампутації, тобто повторної ампутації на відповідному рівні, для того, щоб на цю кінцівку міг бути встановлений сучасний протез.
Після реампутації Володимир розповідає, швидко відновився.
Нам, трьохсотим, пораненим, е- тут надають дуже круту допомогу насправді, і фізичну, і психологічну. Оскільки зранку до ночі з нами займається безліч реабілітологів. За два тижні я це вже почував як таке, як з двома ногами.
Володимир отримав протез і вчиться ходити на ньому. Підтримують Володимира на шляху відновлення його дружина і донечка, які тимчасово переїхали до Львова.
Знайшли квартиру максимально близько до нашого реабілітаційного центру. І в мене є змога кожного божого дня їх бачити, заряджатися цією позитивною енергією і жити в любові.
Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.
Зараз у приміщенні, де згодом житимуть переселенці, тривають внутрішні роботи. Раніше тут, у селі Керниця, були поштове відділення та сільська рада. Тепер колишнє нежитлове приміщення переробляють. Аби зробити майбутнє житло зручнішим та функціональнішим, частково домуровують нові стіни.
Є мішалка, робиться розчин. Там це пропорція, відповідно, мар- марка має бути для таких робіт.
Жити тут зможуть переселенці, а саме жінки із дітьми, які втратили свої домівки або не можуть повернутися додому через інтенсивність бойових дій.
Тут буде в нас в майбутньому столова, де діти зможуть харчуватися, а одразу ж поруч у нас є житлові приміщення, де зможуть перебувати батьки, верніше жінки з дітьми.
Проєкт із облаштування такого житла для переселенців є благодійним. Його втілює Городоцька громада спільно з українськими благодійниками фонду «Із Янголом на плечі» та доброчинцями із Іспанії.
Обирали, де саме облаштовувати житло так, щоб було безпечно, близько до Львова та до кордону. Також поруч розташована школа, куди зможуть ходити діти. А ще роблять так, аби приміщення згодом мало альтернативні варіанти використання на користь місцевої громади.
По проєкту ми плануємо, що буде орієнтовно до ста людей. Тобто сто людей, які би могли тут перебувати, це матері з дітьми. Ось, а під час вже нашої, в кінці нашої перемоги, надіємося, що це буде дуже-дуже скоро, це планується будинок залишитися як спортивна база, спортивна школа, де зможуть приїжджати діти різних спортивних команд, вони можуть тут тренуватися, перебувати, жити.
Зараз, окрім облаштування тимчасових прихистків, є потреба і в постійних, там, де зможуть оселитись ті люди, що ніколи не зможуть повернутись до свого дому, каже керівник аналітичного напрямку Львівської обласної військової адміністрації Володимир Горак.
На даний час у нас на обліку є близько ста шістдесяти восьми прихистків у Львівській області. Зокрема, в цих прихистках проживає близько семи тисяч осіб. З них тисячу осіб – це люди з інвалідністю. Ключові проблеми, які в нас є на даний час для цих людей, це першочергове якесь сподівання, надія, що далі з житлом, тобто постійне якесь місце проживання або якісь соціальні гуртожитки чи житло як таке, де вони можуть поселитися вже надовше.
Також, за словами Володимира Горака, зараз вирішують питання переселення частини із тих людей, що є у статусі переселенців, що тимчасово живуть у приміщеннях студентських гуртожитків та інших приміщень, що раніше використовували для освітніх потреб. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.